Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill T V. І сьогодні у нас в студії Германівська школа. Отже, перше запитання у нас до Жені. Скажіть, у якому класі ви навчаєтесь?
У сьомому.
У вашому класі багато учнів?
Не дуже.
Свєта, а ви зі своїми однокласниками всіма дружите?
Е, так.
А з ким сидите за партою?
Сама.
А ви часто у нього... А ви часто списуєте своїх однокласників?
Ні.
Сніжана, скажіть, у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Хлопці.
А у кого кращі оцінки з фізкультури, у хлопців чи в дівчат?
Хлопців.
А з математики?
Хлопців.
Аліна, що зазвичай ви робите на перервах?
Граєм.
А ходите у їдальню?
Так.
Учасники нашого ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Юля, чим зазвичай годують у вашій їдальні?
Усім.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Достатньо. Достатньо.
Сергій, а ви їсте у, їда... у шкільній їдальні?
Звісно.
А скільки разів на день?
Один.
Вам подобається?
Так.
Назар, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Добре.
А вам подобається, бу- а вам доводилося бувати в кабінеті у директора?
Ні.
А якщо, то з якої причини? Діма, а вас викликали коли-небудь до директора? І взагалі, чи страшно, як ви гадаєте?
Мене ні разу не викликали до директора, напевно, дуже страшно.
А ви б хотіли стати директором школи?
Ні, це, напевно, дуже складна і нудна робота.
Сніжана, як ви вважаєте, працювати директором важко, щоб зробити школу, школу першу, як, яка вам...
Так. Так, важко.
Ну що ж, дорогі друзі, дякуємо за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V. Та я його ведуча Мазуренко Маша. До зустрічі в ефірі.